Події останніх днів показали мені, що швидше за все нас чекає заморозка війни в Україні. Неофіційна заморозка. Без угоди, без публічних домовленостей, просто заморозка війни. Я поясню свою точку зору дуже просто. Воювати з українцями дорого і невигідно, а лякати європейців дешево і рентабельно. Ну, от вам і все пояснення. У Росії мало резервів, їм немає кому допомагати. Китайці намагаються торгуватися з Трампом. І Росії треба вибирати більш рентабельний шлях ведення війни. Тут він тільки один – це уповільнювати бойові дії тут, в Україні, і більше витрачати зусиль на війну проти Європи. <clears throat> Європа показала, що це працює. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець не телемарафон. Поширюйте, будь ласка, підписуйтесь. Я завжди говорив про те, що оця наївна думка росіян, європейців, що поки ми воюємо, їх не зачепить, вона виявилась хибною. Я завжди наводив приклад, що поки ми воювали з Росією в 14-му, на початку 15-го року, може, і в Сирії думали, що <clears throat> Росія туди не прийде. А вона прийшла. Чому? Тому що коли вона вперлася в стіну в глуху, яку Порошенко вибудував проти них мінськими домовленостями, вони зрозуміли, що тут їм ловити нічого, і вони пішли воювати в Сирію. А в Сирії було зручно, вони там домовилися з американцями, спільні дії, ну і так далі, і так далі. Тобто росіяни, вони намагаються ефективно використовувати свої можливості. Коли вони йшли в Україну, вони думали, що вони ефективно використовують свої збройні сили, свої резерви. Вони були впевнені, що ми опиратись не будемо, керівництво країни нашої нікакої, з ними домовились так чи інакше, війська ми відвели від кордонів, вони зайшли, Захід кволий, Байден війська вивів з Афганістана, нічого не вміє. І вони йшли сюди парадом, ви ж пам'ятаєте це? <clears throat> І меми їхні, і як всі йдуть, і в них розклад був, типу, початок війни в 6 ранку, в 12 парад і так далі. І вони їхали реально з своїми формами цими. Чому?
Тому що вони прорахували, що Зеленський і влада не будуть опиратися, і це хороший трюк. І в цьому головна вина Зеленського. В цьому він винен в війні, що він створив ілюзію для Путіна, що Україну легко взяти. Мені тут дехто каже, а якби Путін знав, що ми, значить, що Зеленський замаскував наші можливості, мовляв, і що якби Путін не знав, не вірив в те, що він легко візьме Україну, він би підготував більше військ і пішов би більшим кількістю військ. Ні, він би взагалі не пішов. Це, знаєте, як іде дівчинка по вулиці без трусиків в короткій спідниці. І вона, здається, що вона просто повія, яка дуже хоче сексу, і тому кожен, у кого є зайві 2 гривна, може з нею скористатися. А виявляється, що вона просто божевільна і вона нічого не хоче, просто ну хвора людина, ну таке ж теж буває, правда? От, і коли там якийсь маньяк нападає на неї і думає, що вона ж хоче, вона ж ось уже всі ознаки є. Вона витягає цеглину і починає його бити, і потім їй кажуть, що ти робиш? Вона каже, у мене довідка є, психічно хвора. От приблизно в такому стані була Україна. <laughs> Ну, ми виявились психічно хворими, а не повіями. І наше голосування в 2019 році виявилося просто ознакою нашої хворобості, а не бажання віддатися на поталу нашого ворога. А от в Європі зараз та сама історія. Я не кажу, що Європа неспроможна. Я кажу, що складається враження, що вона неспроможна. Є всі ознаки того, що вона неспроможна, вона схожа на Україну. Причому <clears throat> те, як починають цю війну росіяни, це дуже схоже на наш 14 рік. Я вже не раз вам казав. Їх там нет, зелені дрони і так далі. Нічого такого немає. Ви хочете повірити в те, що це не росіяни, будь ласка. Це ж якісь зелені чоловічки, ну, в смислі, зелені дрони. І Путін буде говорити, що їх там нет. І він багато часу говорив, що вони не причетні до подій в Криму, до якогось моменту, коли він гордо сказав, це були ми. І ми стояли, значить, виставивши вперед цивільне населення і так далі, і так далі. Тут буде та сама історія. І те, що відбувається сьогодні в Європі, це важливо для того, щоб показати Путіну, спроможні вони опиратися чи не спроможні. Це не означає, що Путін сильніший. Путін, вочевидь, слабший.
Але якщо вони не спроможні опиратися, то він виявиться сильнішим. І ті 10 дронів зайвих, які могли би прилетіти в Україну, якщо вони полетять в Росію, в Польщу чи там в Німеччину, чи в якусь іншу країну, вони завдадуть шкоди європейській безпеці набагато більше. І тому я й думаю, що рано чи пізно Путін зрозуміє, що ресурси йому треба витрачати не на Україну для того, щоб довести свою велич, а на Європу. І там в Європі стібатися з того, як Польща закриває повітряний простір, Фінляндія закриває повітряний простір, Литва, Латвія, Естонія забудуть про те, як туди літають літаки, пасажирські я маю на увазі. І для нього це буде веселою розвагою. Чи може Європа протистояти цьому? Це непросто. Європа завжди готувалась до чогось іншого. Вони готувались до великих ракетних ударів, у них було більше ракет, ніж у когось, а у того більше, ніж у того. А це все не має тепер значення. Це не має значення. Тепер треба все перебудовувати, починати спочатку. Якщо ти цього не зробиш, у тебе буде постійний терор. Умовно кажучи, ви будете отримувати нові і нові удари. Це будуть робити зелені чоловічки. І оті всі люди, які будуть запускати дрони з території Фінляндії по території Швеції, а з території Данії по території Німеччини, а швейцарці по території Австрії, це все будуть не громадяни Росії, не в військовій формі, не з шевронами і не будуть співати «Катюшу». У них же вистачає там своїх сил. Ну, дивіться, чого коштує одна альтернатива для Німеччини. Ви думаєте, там Путін не завербує 100 людей, які зможуть запускати по одному дрону в день протягом 100 днів? Ну, елементарно. Тому я переконаний, що оці події, які зараз розвертаються, це ті події, про які ми й говорили. Це події, які говорять про те, що Росія починає війну в іншому форматі. Вона буде уповільнювати темпи тут, а їх не можна прискорити тут. Вони вперлися, і вони будуть шукати спосіб залякати Європу і досягти того самого результату. Ну, умовно кажучи, не приймати Україну, не допомагати Україні і так далі. Це не означає, що якщо у нас тут війну вони заморозять, то нам це покращення. Ну, теж не факт. Тобто, якщо вони почнуть бити по Європі, а Європа з переляку перестане нам допомагати, то нам від цього буде, ну, точно не легше. Але зміна стратегії Атака на переляк – це нормальний прийом. І хто каже, які вони там ці європейці. А давайте подивимося інакше. А які ми, українці, за місяць до вторгнення готувалися шашлики готувати? Ну, на шашлики йти. Ми ж теж вірили, що нас веде наша влада в правильним шляхом. Ну, не всі, звичайно, але дехто. І що все якось вдасться домовитися. Більше того, ми ж обрали собі президента, який домовиться з Путіним. Він же так і обіцяв, зійдемось на середині, про все домовимось. Слава Богу, молдовани вже пішли вперед далі. І вони зрозуміли, що домовлятися з Путіним немає ніякого сенсу. А чи ми готові змінити позицію? Чи ми готові захистити людину, яка буде йти в зброї, в бронежилеті і з автоматом там, де ота дівчинка ходила напівгола? Я не знаю. Я не знаю. Мені здається, що у нас є шанс. Але чи є шанс на це у Європи? Ну, побачимо на вибори в Чехії. Ось у нас на носі вибори в Чехії. Сьогодні-завтра будемо дивитися, до чого це все призведе. Якщо чехи перелякаються і оберуть проросійську політичну силу від страху, що на них нападуть, це буде поганий знак для всієї Європи. І сумно, звичайно, для нас. Тому, справді, я абсолютно щиро впевнений, що сьогодні Путін міняє вектор. Він буде продовжувати війну тут, але він уже не буде робити на неї ставки, розуміючи, що перемогти в цій війні отак от просто лоб в лоб він не може. Він розуміє, що йому вигідніше атакувати Європу дешево і сердито. Просто невеликі групи людей, невеличкі групи дронів і повна істерика. Хто не вірить, а де стіна дронів, про яку всі говорили? Де стіна дронів? Ви її побачили? Ні, її не побачили. Європа перелякана, і ми не можемо її засуджувати, оскільки ми самі з переляку у 19-му році обрали того, хто обіцяв нам домовитися з Путіним. А вони теж люди. А їх не бомблять, а їх не вбивають, не гвалтують. Вони не ховають своїх братів, дітей і батьків. Їм це ще треба пройти. Дасть Бог, не треба. Слава Україні! Підтримуйте мій канал, підписуйтесь.